Слава Україні, дорогі друзі, дорогі браття і сестри! Вітаю всіх на 139-му уроці недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема 10 заповідей Божих. Як ми знаємо, що заповіді Божі є з різницею у православній церкві і католицькій. Перша заповідь Божа в православній церкві: «Я є Господь Бог твій, і хай не буде в тебе інших богів, крім мене». А в греко-католицькій: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі, тому не знай інших богів, крім мене». Друга заповідь Божа у православній церкві: «Не роби собі кумира всякої подоби з того, що на небі, вгорі чи на землі долі, і що у воді чи під землею, не вклоняйся їм і не служи їм». А католицька друга заповідь: «Не взивай марно імені Господа Бога свого». Третя заповідь православна: «Не призивай імені Господа Бога твого». І третя заповідь католицька: «Пам'ятай день святий святкувати». Четверта заповідь православна: «Пам'ятай день суботній святий святкувати, щоби святкувати його, 6 днів працюй і роби всю працю свою, а в день сьомий для Господа Бога твого». Четверта католицька заповідь: «Шануй вітця свого і матір свою, що було добре тобі, і щоб довгим прожив на землі ти». П'ята заповідь православна: «Шануй свого батька і матір і свою, щоб довгі були твої дні на землі, які Господь Бог твій дає тобі». А п'ята католицька заповідь: «Не вбивай». Шоста православна: «Не вбивай». Шоста католицька: «Не чужолож».
Сьома православна: не чини перелюбу. Сьома католицька: не кради. Восьма православна: не кради. Восьма католицька: не свідчи неправдиво проти ближнього свого. Дев'ята православна: не свідчи неправдиво на свого ближнього. Дев'ята католицька: не пожадай жінки ближнього твого. І 10-та православна: не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба, ані невільниці його, ані вола його, ані ясел його, ані всього, що є в ближнього твого. І 10-та католицька: не пожадай ніякого добра, що в твого ближнього. Як ми бачимо, що у католицькій церкві заповіді «не роби собі кумира і всякої подоби другої» практично цього тексту, який написаний у книзі Вихід, 20 глава, немає. А 10-та заповіді «не пожадай дому ближнього, жони ближнього твого» розділена на дві, на дев'яту і 10-ту: не пожадай жінки ближнього свого і не пожадай ніякого добра, що є у ближнього твого. Тобто у одному реченні католицька церква робить дві заповіді, дев'яту і 10-ту, а другу «не роби собі кумира», виділену в книзі Вихід великим абзацом, викидається. Тому і є ця різниця у заповідях Божих. В православній церкві є відносно Бога 4 заповіді і 6 відносно людини, а в католицькій церкві тільки 3 відносно Бога, а 7 відносно людини через те, що 10-ту заповідь поділили на дві. Тому і є ця різниця. Через 3 місяці після відходу Ізраїлевого народу з єгипетської неволі Господь наказав Мойсеєві підготувати єврейський народ до прийняття закону, який мав стати угодою між Богом і вибраним народом. Господь Бог звелів привести народ до гори Синай, щоб люди самі побачили Божу силу і самі захотіли прийняти та дотримуватися Його закону. Про Божу силу і могутність читаємо у книзі Вихід. І сталося третього дня, коли настав ранок, і знялися Громи та блискавки, і густа хмара над горою, та сильний голос сурми. І затремтів увесь народ, що був у таборі. І вивів Мойсей народ із табору назустріч Богові, і вони стали під горою, і гора Сінай, уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї в огні. І піднявся дим її, немовби вапнярки, і сильний затремтіла вся гора. І розгорівся голос сурми, і він сильно вся могутність. Мойсей говорив, а Бог відповідав йому голосно. Господь Бог явився, промовляючи властивості своєї всемогутності, щоб переконати їх у тому, що якщо вони, єврейський народ, будуть дотримуватися закону, то всемогутній Бог буде їхнім захисником. Якщо вони будуть виконувати закон, який їм через Мойсея, то їм немає чого боятися, бо немає іншої сили, яка могла б у чомусь зашкодити. Немає такої сили, яка могла би пошкодити народові, який підкоряється Божому законові. І в той же час немає такої сили, яка би могла стримати Божу караючу правицю. Господь показав ізраїльському народові ознаки своєї безмежної сили. Та оскільки 10 заповідей Божих дані всім нам, сотворінням Бога Творця, то і ми повинні звертати увагу на Божу всемогутність. Євреям, що злякалися грізного виду гори Синай, Мойсей сказав: не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, щоб страх його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили. Страх перед всемогутністю Божою силою мав бути опорою проти гріха. Про страх перед Господом говорить нам багато святих Божих мужів. Про нього, зокрема, читаємо у старозавітній книзі Ісуса, сина Сираха. Острах Господній гріхи віддаляє, хто в ньому перебуває, той від гріхів відвертає. Ви, що стараєтеся Господа, читайте, що на Його милосердя, і не схиблюйте, щоб вам не впасти.
Ви, що стараєтеся Господа, вірте йому, і нагорода ваша не пропаде. Ви, що стараєтеся Господа, надійтеся на благо та вічне раювання й на милосердя. Господь Бог дав 10 заповідей не лише вибраному єврейському народові, але як Творець світу Він дав їх усьому людському родові. Божі заповіді – це основа людського щастя на землі. Це такий найпевніша запорука вічного щастя на небі. Та щоб вони дали нам щастя, задоволення і спокій сердець, треба їх знати, розуміти, любити, виконувати не десь колись, а усе своє життя. Святий апостол Яків про важливість виконання заповідей Божих говорить так: бо хто всього закона виконує, а грішить одному, той винний у всьому стає. Бо той, хто сказав: «Не чини перелюбства», також наказав: «Не вбивай». А хто ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступиш закон. Нема жодної людини на світі, яка б не хотіла бути щасливою. Молоді і старі, бідні і багаті, вчені і невчені, всі хочуть бути щасливими. І тільки один Бог може зробити людину щасливою. Саме для цього Він дав нам 10 заповідей, які повинні стояти на сторожі нашого щасливого тут земного життя та вічного. Хай допоможе нам Господь Бог дотримуватися цих заповідей, які Він дав на горі Синай для виконання закону, згідно з яким ми повинні жити у нашому житті. Тому пізнаймо істину, і істина зробить нас щасливими. Дякую вам, дякую отцю Миколаю Гелетюку за такі мудрі уроки недільної школи для нас з вами. На цьому наш урок завершується. Ласки Божої вам, слава Ісусу Христу!